Все помінялось в одну минуту. Зайшли вони перший день до нас 27 числа через територію ферми. У нас це десь було 650 одиниць техніки, і броньованої, і такої. Дула в прямому смислі тикали тобі в груди, в спини. І ми вимушені були під їхніми наказами забивати корів і бичків і давати їх їм у вигляді м'яса. Страшно було, а потім вже якось воно, людина, я так поняв, до всього звикає. І такої думки не було, щоб ми могли сісти і десь поїхати. Якщо вже з тобою лишилися люди, і ти вже береш відповідальність, в тому числі і за людей. Весь колектив повністю залишився на території ферми і весь цей час обслуговували, в принципі, цих 35 чи там скільки там було днів. В принципі, дали поняти, що ми ж на своїй землі і робимо свою роботу. Перші дні ми надіялися, що це на декілька днів буде, а потім ми вже ні на що не надіялись зовсім. Просто ходили, робили роботу свою і все. От ми доїли, доїли, потім забили всі свої каналізації, вже просто молоко виливали на землю, тому що воно вже нікуди не входило. Спали у самих приміщеннях вместе з коровами. Все те, що планувалося, вихід в поле, все було фактично знищено. Вони ж забирали фури, і на цих фурах трактора погружені маленькі, стройматеріали з магазинів. Вони ж їхали як челночники, вони ж везли все на своїх броньованих машинах. Там були і дитячі велосипеди прикручені до броні. Ми вдячні міжнародним донорам, вдячні всім причетним людям, які відгукнулися, які надали адресну допомогу господарствам, які дійсно і пострадали, і потребували її.